Підозрювані у розстрілі поліцейських на Вінниччині мали намір втекти за кордон. Національна поліція показала відео затримання чоловіків, яких підозрюють у нападі на поліцейських у Вінницькій області. Нагадаю, що у результаті нападу один поліцейський загинув, а ще один отримав поранення. У результаті складної та успішної поліцейської операції нападники були затримані. Вони переховувались у покинутій будівлі на території Одеської області і мали намір виїхати за кордон, розповіли в Нацполіції. Поліцейські також розшукали автомобіль нападників. У автомобілі знайшли та вилучили скривавлений одяг, взуття фігурантів, документи та інші речові докази. Затримані називають мотивом нападу на поліцейських те, що вони перевозили бойові гранати, проте чи так це встановлює слідство. Також разом із співробітниками Служби безпеки України перевіряється їхня причетність до діяльності диверсійно-розвідувальних груп.
Бачите, по всьому, да, по всьому салону, значить, у нас наявна речовина бурого кольору. Також на торпеді, зафіксуйте, будь ласка. Палення, ключі відсутні. Відсутні. Потолок. Чисто, значить, вогнепальні. Також аналогічні пошкодження знаходяться у верхній частині. Єсть. Маркувань немає.
Нагадаю, у суботу, двадцятого квітня, двоє військовослужбовців, батько та син, напали на патруль поліції, який зупинив їхній автомобіль для перевірки в комендантську годину. Після того, як один з правоохоронців попросив відкрити ящик багажнику автомобіля, один із чоловіків напав на нього та почав бити. Також сталася стрілянина, у результаті якої загинув двадцятирічний поліцейський Максим Зарецький, а один із нападників отримав поранення. Після скоєного нападники втекли на автомобілі. Автомобіль правоохоронці розшукали, а нападників затримали в Одеській області. За скоєне їм загрожує довічне ув'язнення.